Вашій увазі велосипед Corratec Superbow Trail. Велосипед має незвичну раму. Вона йде як дуга і здвоєна, да? І маленький трикутник. Це зроблено для того, щоб велосипед був швидкий. Тобто він більш жорсткий, але більш швидкий. Так, тут система Deore в гарному стані. Тут в гарному стані. Тут більш-менш. Вилка працює, є локаут, тобто можна жорстку робити чи м'яку. Все працює. Рама, ну бачите, рама, як на мене, в гарному стані, є декілька маленьких подряпин. Тормоза працюють, перемикач взагалі як годинник. Все чітко. Так. З проблем. З проблем треба замінити задню покришку, бо вона трошки старенька, бачите, тут є тріщинки. І вона не, вона, вона є, вона, вона трошки поведена, тобто вісімки нема по, по ободу, а по колесу трохи є. Заднє колесо тут, бачите, стоїть два і один, попереду Michelin в гарному стані один і дев'ять, десь я бачив. А, один дев'яносто п'ять. Сидіння в гарному стані, ціле все. Ручки змінювались, не липкі, в гарному стані. Штир. Тут, бачите, мабуть, було вигорання, трохи десь сидів ліхтарик, і також і тут спереду. Але це не на що, крім зовнішнього вигляду, не впливає. Такий новий ровер коштує приблизно шістсот тридцять — шістсот сорок євро, тобто десь це двадцять три тисячі гривень. Також бажано змінити тормозні колодки, бо там залишилось небагато. Спереду трохи краще, ззаду треба змінювати. Ніби все.